Вже три місяці, як запустили чат-бот для споживачів Закарпаттяенергозбуту. Спочатку сервіс з місяць тестували, а зараз працює на повну. Доступний у Viber та Telegram.
Це дуже зручний додаток, я його скачала, тепер легко можу здати показники, тобто нікуди не треба звертатися. Також я маю можливість оплатити рахунок, що дуже зручно. Всім рекомендую, також скидую знайомим, щоб і рекомендую зареєструватися на чат-боті. Дізналася в Фейсбуці на офіційній сторінці Закарпаттяенергозбут. Перейшла по додатку, зареєструвалася, це буквально займає дві-три хвилини вільного часу. Але основне – це потрібно знати свій особовий рахунок. І далі ти вже дуже легко реєструєшся. Тому рекомендую, користуйтеся.
Це суттєво розширює можливості для дистанційного обслуговування клієнтів.
Після запуску чат-ботів Viber та Telegram компанія також запустила онлайн-спілкування наших спеціалістів толку із споживачами. А найбільше споживачі звертаються до нас по причині того, що їм так зручніше очікувати в черзі, коли телефонують до кол-центру, чи особисто звертатися до центру обслуговування клієнтів, не завжди це є зручно. А звернутися через чат-бот і отримати майже миттєво відповідь розгорнуту – це дуже зручно для наших споживачів. Закарпатці вже оцінили цю послугу, багато до нас звертаються, особливо в період чи передачі показів, чи отримання інформації про стан рахунку, про заборгованість.
Від десяти до двадцяти звернень в день приймають фахівці кол-центру. Зазвичай це два працівники. Онлайн-спілкування доступне виключно у робочий час. З понеділка по четвер з восьмої ранку до п'ятої вечора та в п'ятницю до шістнадцятої.
Очікуйте з'єднання з оператором відповідь.
Споживачам ця послуга є зручною, вони отримують відповідь розгорнуту на своє запитання і тим самим економлять свій час. Найбільше звертаються споживачі саме по питаннях заборгованості, оплати рахунків, як сплатити рахунок, які періоди потрібно оплачувати, чи необхідно сплачувати одразу всю суму, чи є потреба сплачувати, до прикладу, там до двадцятого, чи можна після двадцятого сплачувати. Тобто найбільше все-таки питань стосується оплати рахунків.
За три місяці роботи в сервісі зареєструвалися дев'ять тисяч споживачів, однак лише половина завершила реєстрацію. У компанії закликають додати номер особового рахунку, адже тоді клієнти отримуватимуть оперативні повідомлення про заборгованість, нагадування про оплату та іншу інформацію. Навіть на кшталт «У вас все сплачено, можете не хвилюватися».
Товариство «Закарпаттяенергозбут» постійно працює над тим, щоб запроваджувати нові сервіси для легкої і простої комунікації зі споживачами, для того, щоб розрахунки за електроенергію були безпечними і комфортними. Зокрема, з цією метою спеціалісти товариства розробляють різноманітні онлайн-сервіси. Це спрощує роботу зі споживачем. Зокрема, їм не потрібно, наприклад, приходити у центри обслуговування клієнтів, телефонувати на гарячі лінії чи будь-що. З цією метою, зокрема, працює особистий кабінет, працюють онлайн-сервіси для оплати рахунків, є можливість для передачі, для отримання рахунку електронною поштою чи на Viber, а також нещодавно товариство запровадило чат-бот. Це дуже зручно, особливо зараз, коли Епідемія, ну, назріває епідемія там ГРВІ, ковід уже ходить, і споживачам не потрібно кудись ходити, комунікувати з людьми, а просто собі з допомогою кількох кліків зробити всі необхідні операції.
Аби скористатися сервісом, шукайте ТОЛК Закарпаття у Viber чи Telegram.